Та там одні читери с... Мені здається, я знаю, в чому проблема. Буває, що не все залежить від твого скіла, а тобі просто треба оновити свій старий сетап. Сьогодні ми подивимося на набір геймера від українського бренду Hator. Мене звати Роман, ви на каналі ка те ес. Поїхали!
Hator Quasar три Ultra має стильний мінімалістичний дизайн із симетричною формою, тому підійде як для правші, так і для шульги. Завдяки вазі шістдесят п'ять грамів мишка забезпечує чудову маневровість. Корпус пристрою має матову шорстку поверхню, що покращує міцність хвату і запобігає появі відбитків пальців. Миша оснащена оптичним сенсором PixArt пі ей ві тридцять дев'ять п'ятдесят, який забезпечує точність і швидкість відгуку. Максимальна чутливість сенсора сягає тридцять тисяч ді пі ай, а прискорення п'ятдесят джі дозволяє миші миттєво реагувати на рухи.
Однією з ключових переваг цієї моделі є частота відгуку на рівні вісім тисяч герц, як при дротовому, так і при бездротовому підключенні. При тому, що у більшості навіть ігрових мишок на ринку частота відгуку становить лише тисячу герц.
Перемикачі Hator Optical із ресурсом у сто мільйонів натискань гарантують довговічність і швидку реакцію на кожну дію гравця. Енкодер коліщатка ті ті сі Gold Dust Proof забезпечує плавне прокручування, адже захищений від пилу.
Мишка підтримує аж три варіанти підключення через донгл два і чотири гігагерц, по Bluetooth версії п'ять і чотири та дротове підключення. Кабель ю ес бі ей на ю ес бі Type-C є у комплекті, і донгл, відповідно, також у комплекті присутній.
Якщо раптом з'єднання з П К через донгл не працює, потрібно зафорсити операцію вручну. Для цього утримати ліву, праву кнопки і коліщатко та дочекатися, коли воно почне швидко блимати. Так само працює з'єднання по Bluetooth, лише не забудьте перемкнути режим підключення на нижній кришці. Вбудований акумулятор місткістю п'ятсот міліампер годин забезпечує до п'ятдесяти двох годин автономної роботи у бездротовому режимі. Завдяки швидкій зарядці повний цикл заряджання триває лише три години. Налаштувати мишку можна у фірмовому застосунку Hator Mouse Hub.
Hator Hyperpunk три Wireless – це бездротова гарнітура, яка підійде не лише для ігор, але й для прослуховування музики та дзвінків.
Гарнітура виготовлена з легких матеріалів і має вагу лише двісті п'ятдесят грамів. М'які амбушюри з протеїнової шкіри з ефектом пам'яті зручно прилягають до голови, а спеціальне наповнення створене із урахуванням потреб геймерів, що носять окуляри. У комплекті ви знайдете кабель Type-C на Type-C, подовжувач Type-A на Type-C та ю ес бі донгл із перехідником на ю ес бі ей. У жовтому конверті буде не лист із Хогвартса, а стікер-пак та набір інструкцій.
Що цікаво, ці навушники підтримують кодек із високою якістю передачі даних під назвою ел ді ей сі.
Раніше цей кодек я зустрічав переважно у флагманських навушниках від компанії Sony.
Наушники оснащені потужними сорокаміліметровими динаміками та сертифікацією Hi-Res Audio, частотним діапазоном від десяти герц до сорока чотирьох кілогерц та чутливістю сто п'ятнадцять децибел. Завдяки двадцятичотирьохбітному ЦАП звук обробляється надзвичайно точно і дозволяє відчути навіть найменші деталі аудіо.
Однією з важливих функцій гарнітури є система активного шумозаглушення A N C, яка для цього використовує аж чотири зовнішніх мікрофони та спеціальний процесор. Все це, щоб зменшити навколишній шум і дати вам повністю зануритися в гру чи музику.
Система активного шумозаглушення Hybrid A N C доступна для двох типів бездротового з'єднання два і чотири гігагерц та Bluetooth. Режим підключення перемикається швидким подвійним натисканням кнопки живлення. У бездротовому режимі затримка звуку становить лише двадцять мілісекунд, а дротове підключення можливе через роз'єм Type-C.
Завдяки технології ClearScan навушники автоматично підбирають найкращу частоту, щоб забезпечити стабільність підключення у середовищах із високим рівнем бездротових перешкод. Наприклад, у вас вдома є роутер, робот-пилосос, якась мультимедійна приставка, і усі вони видають сигнал або Wi-Fi, або ж Bluetooth, які можуть заважати навушникам. І ось для цього придумали і додали сюди технологію ClearScan, це якщо по-простому.
Під час дзвінків застосовується технологія E N C, що прибирає зайвий шум з ваших розмов.
До речі, розмовляти можна і без зовнішнього мікрофона, адже в навушниках є вбудований, який можна застосовувати для телефонних розмов, щоб не ходити по вулиці як втікач із кол-центру з оцим ось торчащим мікрофоном.
Однією з ключових особливостей Hyperpunk три Wireless є виняткова автономність. До сорока п'яти годин безперервної роботи, яку забезпечує акумулятор місткістю сімсот п'ятдесят міліампер годин. Повна зарядка займає лише дві години. Навушники мають фірмовий застосунок Hator Sync Hub, що доступний в Play Market та App Store, і підтримує навіть інші моделі бездротових навушників Hator. Але наразі в Play Market має переважно негативні відгуки через нюанси із функціонуванням, хоча у мене все працювало коректно. Керувати музикою та дзвінками можна за допомогою фізичної кнопки, що розміщена на чаші.
Gravity X T K L – це найновіша клавіатура від бренду Hator, що не лише економить вам місце на столі, проте й пропонує довговічність та можливості для кастомізації.
Це клавіатура без цифрового блоку, що робить її компактнішою, зручнішою для транспортування та залишає більше місця для миші. Корпус клавіатури виконаний із анодованого алюмінію, що не лише додає жорсткості конструкції, але й зменшує вібрації під час друку тексту чи гри.
Однією з унікальних особливостей клавіатури є подвійна система шумопоглинання, яка практично мінімізує механічний звук від клавіш при наборі. Наприклад, це класична механіка-оптична клавіатура із класичним клацанням. Слухаємо.
А це клавіатура від Hator.
Тут використовується Hator Aurum Orange другої ревізії, лінійні перемикачі, які мають м'який хід та швидкий відгук, і термін служби до сімдесяти мільйонів натискань, хід до спрацювання один і дев'ять міліметра та сила натискання п'ятдесят джі, а заводське змащення покращує плавність натискання та зменшує шум. У Hator Gravity X T K L реалізовані технології сто відсотків anti-ghosting та N K Rollover, що дозволяють натискати будь-яку кількість клавіш одночасно без втрати команд.
Для підключення Hator Gravity X T K L використовує кабель U S B A на U S B Type-C довжиною один і вісім метра. Апаратна клавіатура підтримує пристрої з операційною системою Windows десять та одинадцять, macOS, Linux та Chrome O S.
Ця клавіатура підтримує R G B підсвічування з шістнадцятьма і вісім мільйонами кольорів. Швидко змінювати ефект підсвічування можна комбінацією клавіш F N плюс Insert, а яскравість і швидкість ефекту за допомогою F N та стрілочок. Ефект бічної підсвітки змінюється за допомогою комбінації F N плюс Home. Однотонне підсвічування змінюється із F N плюс Delete, а повністю вимкнути підсвітку можна із F N плюс End. Також клавіатура має фірмовий застосунок для П К, що дає змогу програмувати макроси та змінювати функції клавіш, використовувати альтернативні розкладки та гарячі комбінації, змінювати налаштування підсвічування та ефекти. Hator Quasar три Ultra вісім K Wireless, Hator Hyperpunk три Wireless та Hator Gravity X T K L формують чудовий набір для геймерів, що поєднує якість, продуктивність і стиль.
Друзі, якщо вам сподобався набір геймера від Hator, посилання на товари із актуальними цінами я лишаю в описі під цим відео. Якщо у вас лишилися якісь питання, задавайте їх у коментарях, і ми з радістю відповімо. Па-па. Та я просто нуб, походу.